Друзі, всім привіт! Продовжуємо цикл коротеньких відео по основних значеннях карт ленорман. І сьогодні у нас дерево, п'ята картка. Це картка здоров'я, картка життя, також картка родини, картка нашого коріння, картка розвитку, картка зростання. Дерево – це сім'я, родинні зв'язки, це міцність, опора, сприятливий розвиток, це ресурси, в тому числі наші життєві ресурси. Дерево росте, в принципі, повільно, але міцно, ґрунтовно. Тому, в принципі, дерево про повільний зріст, про довголіття, довготривалість, міцність, надійність. Це одна з кармічних карт усієї колоди. В принципі, як картка на якийсь період, як порада, да, присвят, присвятіть день своєму здоров'ю, своїм рідним, близьким, провести день десь на природі, в лісі, на дачі. Знову ж таки, якщо брати так коротенько про головні такі ключові, ключові позиції: здоров'я, життєві, життєві сили, потенціал, традиції роду, розвиток, зростання, укріплення, внутрішній спокій, коріння, вкоріненість, вистояти, достаток, плодовитість, прогрес, захист, міцність, стабільність, довготривалість, багатий життєвий досвід. Ну, якось, якось так. Таке коротеньке відео сьогодні вам вибрав вишневі і лілові. Картка дерева, золоті мрії і паперовий оракул ленорман.
Дякую, що залишаєтесь зі мною. Це цикл коротеньких відео, а більш детальні це вже буде в подальшому, в майбутньому знімати вам більш детальні з усіма значеннями по різних там здоров'я, різних сферах життя і так далі. Дякую, що ви зі мною. Дякую за ваші лайки, вподобайки. До нових зустрічей!